Вітаю вас, друзі! П'ять хвилин, п'ятниця, і я, Олексій Ляшенко. Що відбувається в Сумах, щось неймовірне. А взагалі-то чому неймовірне? Чому неймовірне? Ми кажемо всі, ось такої корупції не було. Ні, друзі, такого освітлення не було, таких затримань не було, такі, такої боротьби з корупцією ніколи не було. До, до цього, до, буквально до, до цього, до цієї пори корупцію тільки розвивали, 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 а зараз починаємо з нею боротися, і це виявляється дійсно щось страшне. Давайте Суми. Пам'ятаєте Олександра Лисенка, мера Суми, якого взяли прямо при передачі хабаря, а, з, а там ще попутно забрав, взяли його товариша Журбу Олександра, да, директора департаменту інфраструктури міста. Хабар був, бирався для того, щоб був дозвіл на будівництво там в місті Сумах окремим там підприємцям і так далі. Він сам поїхав за хабарем, його там взяли, потім у нього ж там родичі кримінальні, кримінальні авторитети, до, до, до другого жовтня його взяли, да, четвертого жовтня наш самий гуманний суд ВАКС, це антикорупційний суд Шабуніна, да, і Бутусова, <laughs> відпускає його під домашній арешт, під заставу, там п'ятого жовтня була внесена застава, ну все нормально у чуваків, розумієте? Там свої друзі, там свої товариші, там все, там хабарники в ВАКСі дали хабар, відпустили, ха, добре, сидить вдома, але ж продовжує по телефону керувати мерією, а виконує обов'язки така собі там Юлія Павлік. І ось вчора в Сумах, ну просто пішов, пішов Армагеддон, да? Почалися обшуки у Юлії Павлік, у виконуючого обов'язки міського голови, ще у дванадцяти там людей, у дванадцяти підприємств і підприєм, підприємців, які обслуговують там інфраструктуру міста, да, е, і е, комунальні підприємства, <laughs> вибачте, комунальні підприємства, так? І ось іде ця, ідуть ці обшуки, там, там підозри, там підозри про хабарництво, там підозри про, виводи, про, про вивід грошей бюджетних, ну там страшне, що. А це в кожному місті, повірте мені, це в кожному місті, це в містечку, більшому, меншому, це в кожному містах. І не треба говорити, що це розвів Зеленський. Ні, Зеленський почав з ними боротися. Ось ця влада, да, теперішня, яка б вона не була, вона різна, ми можемо її критикувати і повинні критикувати, але вона почала боротьбу з Корупцію з чиновниками і ще і, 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 і будь з ким інший. В тих же Сумах клірик Московського патріархату, клірик – це церковнослужитель, да, отримав п'ятнадцять років тюрми за співпрацю, співпрацю з Ф С Б. Він передавав кацапам дані наших, наших військових, дані про нашу оборону. Хоча сум, сумські партизани, сумські фермери, сумські прості хлопці, вони відстояли Сумщину, вони відстоя-, вони, вони відстояли і Україну, їхня частка дуже велика в нашій от, перемогі на Сумах, да, в Київській, в Чернігівській областях. Сумчани молодці, молодці сумчани. Але ось там ще й начальник поліції в цих же Сумах. Дивіться, що там відбувається. До нього прийшли а, Д Б Р. Його підозрюють на Сумах, начальника відділу поліції по боротьбі з хабарництвом підозрюють в хабарі, друзі. Розумієте? По боротьбі з хабарництвом підозрюють в хабарі. А, хоча цей підозрюваний поліцейський поки не затримали його, бо запідозривши, що його ведуть, цей поліцейський, а я думаю, не запідозривши, я думаю, хтось з Д Б Р здав. Це ж все одна контора, розумієте? І ми також, багато з нас людей, жили ці тридцять років, навчали дітей, племінників, всіх і казали, так, іди вивчись на поліцейського, там хоч копійка буде свіжа, іди, іди на прокурора, там буде, а, на митника, да, на податковця вчись, там хоч їсти будеш ковбасу з ікрою. Ну так же ми всі. І ось це, це все коло образувалося. І я думаю, що його повідомили, хтось повідомив з Д Б Р, і він звернувся у внутрішню безпеку е, з заявою, що йому хочуть дати хабаря. Перший раз за двадцять років служби йому хочуть дати хабаря. Ви повірите це? Що двадцять років людина прослужила в поліції і йому вперше запропонували хабар. Ну це ж абсурд. Ми, знаєте, українці посилають туди своїх дітей, родичів, братів, сестер, щоб вони брали ці хабарі, щоб вони ж... Ось що я питав, хто повинен боротися з корупцією і як з нею боротися, коли з нею все пов'язано. Там сидять, неможливо нам от взяти, прийти, ну це тільки революція, це знову Майдан. Як зробити це без цього? Оце питання величезне. Так от, ну, ДБРівці все одно оголосили підозру за, за, за наявними доказами. Ну дай Бог. А тут от ще суддя на Кіровоградщині, да, взяв хабар десять тисяч доларів. Друзі, при зарплатні в двісті тисяч, Да, пенсії у них там по сто тисяч, допомагають їм, у них льготи, да, і судді беруть хабарі, да, ось десять тисяч. І на фоні цього звичайний, звичайний дідусь, дідусь уже такого похилого віку, В'ячеслав Найдьонов із міста Вараша, да, зібрав сорок п'ять тисяч гривень, да, з пенсії, з тої дві триста чи дві сімсот, зібрав сорок п'ять тисяч і віддав на потребу воїна. Ось дивіться, є ми і є вони. І це пора зрозуміти, це треба зрозуміти. Якщо ми цього не зрозуміємо, якщо ми цього не, не відчуємо, якщо ми цим не проникнемося, у нас нічого не буде після війни. Це я вам точно кажу, друзі. Я хочу вам подякувати. От як, як В'ячеслав, так у нас є люди, ну, дійсно, які розуміють. І чим більше нас буде ставати, тим буде краще. Я дякую за донати Бойка Наталії, Шумелюк Олені на А-Банк. І ще хтось учора о двадцять першій тридцять два на Монобанк задонатив. Величезна вам, друзі, подяка за ваше розуміння і за ваше ставлення до теперішньої ситуації. Ну і ще одна така класна подія в Бердянську. В Бердянську є наші люди, є наші партизани, є наші українці. І там вистачає, ви пам'ятаєте, скільки було підірвано, взірвано? І знову підірвали автівку з чотирма ФСБшниками всередині. Вони були всередині, автівка взірвалася. Я не знаю про їхній стан сьогодні, можливо, буде відомо, це відбулося вчора. Так що у Бердянську український рух опору працює і є, є, є. І це дуже класно, це радує. Друзі, до вечора, ввечері поговоримо. Україна переможе.